Вітаю, друзі! Я впевнена, що серед вас є ті, хто не раз обіцяв собі відмовитись від несмачних і шкідливих магазинних соусів, але так і не зміг. Сьогодні я покажу, як приготувати аргентинський соус чимічурі, який змусить вас раз і назавжди забути про магазинні соуси, бо він і корисний, і дуже смачний. Починаємо! Список інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. У петрушки та кінзи відрізаю стебла. Цибулю розрізаю на три частини. Також мені для соусу знадобиться часник та орегано. Орегано відриваю м'які верхівки, вони не такі жорсткі, можна їх використовувати, а листочки обережно знімаю з гілочок. Тепер знадобиться блендер або комбайн. Виливаю туди рослинну олію, у мене авокадна, можна будь-яку, винний оцет, лимонний сік, додаю пластівці чилі, сіль та мелений чорний перець, а також кладу цибулю, слідом часник і всю зелень, петрушку, кінзу, а також орегано. Трошки утрамбую. Вмикаю блендер на найменшій швидкості. Не раджу одразу вмикати високу швидкість, краще повільно, щоб вийшла кремоподібна текстура. Трошки менше хвилини, і у мене на столі яскраво-зелений густий соус чимічурі. Зберігаю його в холодильнику у щільно закритому посуді до чотирьох днів. Цей соус ідеально підходить до м'яса на грилі, риби, пасти, овочів. Готуйте, друзі, ви точно не пошкодуєте, бо це справді дуже смачно і надзвичайно корисно. Файно дякую вам, що завітали на мою файну кухню. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і ви будете по ньому готувати. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і підписку. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!